Гроші – це показник, як би там не було, але це показник, це гроші, це там купила машину, купила квартиру, ну тобто,
Ти просто виходиш на зідзвон, там в тебе палички від себе арома, ти в тебе труситься до, ну, до сих пір.
да, тебе трусить, да.
Та
Ти не до. Недостатньо добре працюєш, недостатньо багато працюєш.
не зможеш, що це, це буде довго, що в тебе мало часу.
Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на двох, і сьогодні ми знімаємо з дуже незвичної локації, тому що ми вирішили, що поки на вулиці літо, ми хочемо знімати в різних прикольних локаціях, наприклад, просто в парку на газоні, <laughs> тому що на наші відоси вдома ви не дивитесь ще протягом осені, зими і так далі. Коротше, про що ми сьогодні будемо говорити? В нас сьогодні тема дуже доволі актуальна для фрілансерів, особливо для дизайнерів на фрілансі. Це синдром самозванця. Ми хочемо сказати, що ми вже, в принципі, зачіпляли цю тему в інших подкастах, але ми хочемо саме трошечки детальніше копнути в неї і розповісти, як це проявляється, як це було в нас, які причини і як, головне, з цим боротися.
Так. Угу.
Тому що побороти цей синдром не так вже й просто, як здається. Насправді, це доволі складно, я хочу сказати. Ми це знаємо. <laughs> Вот. Тому сьогодні будемо про це говорити.
Але спочатку ми представимося. Мене звати Даша, я веб-дизайнерка, працюю на фрілансі та веду свій блог. Ось тут можете побачити посилання.
А я Каріна, я також дизайнерка на фрілансі, зараз більше переходжу в графічний дизайн, активно веду свій блог, тому також можете перейти за посиланням і подивитися, що там є, і залишитися, якщо вам сподобається.
Давайте спочатку розберемося, в принципі, що таке синдром самозванця з научної взагалі точки зору. Е, взагалі-то це коли ти думаєш, що ти ще недостатньо, хоча ти, наприклад, зробив вже багато.
Дуже багато, в тебе вже багато знань, багато вмінь, ти вже не перший день там в дизайні або в будь-якій іншій ніші, але тобі здається, що ти, ну от, ти новачок, ти ще нічого не вмієш, ти ще от не зробив десять проєктів, ти там не заробив ще тисячу доларів, а значить, ну, типу, блін, ну все, ну, я нічого не вмію, я, коротше, не експерт.
Да. Угу. Що ти таке. Ну,
Вот, це відчуття, коли тобі здається, що ти не експерт. <laughs> Хоча насправді, ну, насправді ти вже став цим експертом, так.
так. Ого. Взагалі, як проявляється синдром самозванця? По-перше, це коли ти порівнюєш себе з іншими і завжди думаєш, що ти гірше за інших.
Ну, думаєш, що ти гірше.
Потім це страх показати свої проекти в портфоліо, тому що ти завжди відкладаєш той проект, який ти вже зробив, думаючи, що він не до, що ти зробиш і можеш зробити краще, і таким чином ти ніколи не виставляєш свої проекти.
Краще. Ти просто відкладаєш, чекаєш, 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 але оце, нарешті, проєкт, який тобі подобається, ну, він, типу, не настає.
Так. Угу.
<laughs> Все ніяк.
Також може проявлятися в тому, що ти не підвищуєш чек, тому що думаєш, що в тебе не куплять за ту ціну, коли ти скажеш вище, що в тебе проєкти не на ту ціну, коли ти скажеш, скіли твої ще недостатньо е, ну, хороші для того, щоб підвищувати чек.
Високо. Ну, хороші, недостатньо класні.
Е, також це проявляється в більшості випадків з блогом, що ти Ще не знаєш, що ти угу.
Боїшся взагалі про себе заявляти.
боїшся про себе заявляти, що ти думаєш, що ти взагалі неправильно це будеш робити, хоча немає ніяких правил, алголи-, алгоритмів, які можуть бути взагалі в веденні блогу.
Да. Поняття правильно, неправильно, да. Для кожного, типа одні для всіх, такого немає.
Е, угу. Так, ще,
Ділитися досвідом, да.
ще це проявляється в тому, що ти боїшся проявлятися досвідом, наприклад, якщо в тебе вже, у мене, наприклад, таке є, і доволі досі таке є, коли вже, наприклад, хочеться ділитися, так, в тебе багато інформації, багато ти знаєш чогось корисного, ти розумієш, що ти вже можеш дати іншим е, ну, поміч, по факту, допомогти з їхніми проблемами,
Угу. Хочеться ділитися досвідом, в тебе вже його багато дуже. Так. Але ще здається, що, ну, ні.
блоками, але е, з іншої сторони тобі здається, що ти ще щось недостатньо знаєш і...
Да. І от, наприклад, в тебе куплять, а вийде, що ти не дав якоїсь цікавої, корисної інформації, і, типа, ну, ти розумієш, що тобі здається, знову ж таки, що ти не експерт, ти ще до цього не готовий, ти недостатньо.
Угу. Так, так.
Тому весь синдром самозванця, ну, в принципі, як він проявляється, він зводиться до відчуття, що ти не до. Недостатньо е, добре працюєш, недостатньо багато працюєш, е, недостатньо в тебе там чек хороший, недостатньо хороші роботи, недостатньо цікавий блог. Коротше, все недостатньо. Оце є синдром самозванця. І е, я вважаю, що у дизайнерів, особливо на фрілансі, він проявляється дуже яскраво. Чому? Тому що, як мінімум, ми працюємо на фрілансі, а не в компанії.
Так.
Знаєш, типу, коли є, от коли ти працюєш в компанії, в тебе є відчуття, що ти чітко трудовлаштований, що ти Ну, от, ти працюєш, тобі платять за це зарплату. На фрілансі в тебе немає цієї стабільності.
Угу.
І ти сам за все відповідальний, і от тобі здається, що та ні, я ще не готовий, тому що я ж на фрілансі працюю, в мене ж, ну, типа, не в компанії там я працюю і так далі.
Угу.
І через це також з'являється синдром самозванця.
Взагалі, звідки йде той синдром самозванця? Може, вже він йде ще з дитинства? І так, це так. Мені здається, в більшості випадків ми знаємо, що батьки нам в дитинстві говорили, чому в тебе, наприклад, десять, а не одинадцять, як в тої там дівчинки, чому не так, треба краще і так далі.
На не дванадцять, так. Це просто всім знайомо.
О, ти отримала дванадцять? Ну, типу, і що? Так і треба?
Да, це просто база, це так і має бути.
<laughs> Ну, так.
Типа тебе за це, ну, може, і похвалили, сказали молодець, але це не відчувалося так яскраво, як те, коли ти не отримаєш цю дванадцять.
Угу. Так.
А, і це знайомо, я думаю, всім через те, що от у батьків у більшості радянське виховання.
Ну так, я, наприклад, боялася йти додому, коли в мене там була якась погана оцінка, і мені вписали її в щоденник. Я, наприклад, навіть склеювала сторінки <laughs> або просто прятала і чи коректором там під, я, під якось, ну, коротше, підлаштовувала це.
Так. Да. Ну і, е, знаєте, батьки, напевно, це робили несвідомо, вони не думали, ну, не, не спеціально це робили, щоб там нам якісь травми нанести.
Угу. Мені здається, вони думали, що вони нас так мотивують.
Да, що вони навпаки краще роблять, але це не так, тому що психологічно всередині народжується ось цей синдром самозванця, що це завжди недостатній.
Угу. Угу.
Е, і навіть якщо вони не хотіли чогось поганого, хотіли тільки хорошого для нас, вийшло навпаки.
Так.
Сталося не так, як гадалося.
Угу.
Тому зараз у більшості людей цей синдром самозванця дійсно наявний.
Взагалі, давайте поговоримо тепер про наш особистий досвід, що в тебе було.
А, ну, в принципі, в мене синдром самозванця, е, мені здається, і досі проявляється, навіть мені не здається. А в проєктах він проявляється на постійній основі, тому що досі називати високі чеки мені страшно.
Угу. <laughs> Ти знаєш, я побачила відос, коли ти, ти просто виходиш на зідзвон, там в тебе палички від себе арома, ти в тебе труситься до, ну, до сих пор.
<clears throat> Хоча, да, тебе трусить, да.
Там тебе ніхто не покусає, ти все одно просто.
Да, хоча це вже там, я не знаю, сотий зідзвон, блін, за, за все життя.
Угу, угу.
А, ну, що я хочу сказати, що в мене в проєктах а, реально стрьомно називати високі чеки, а, хоча я вже вмію це аргументувати, я вмію продавати. В мене досвіду вже дофіга, тому що в мене було, ну, дуже багато проєктів. Я працювала з різними клієнтами, з різними нішами. Я завжди знаю, що запропонувати клієнту. Тобто в мене немає такого, що клієнт приходить з якимось запитом, і я не знаю, як його реалізувати, що зробити.
Угу. Так.
В мене дуже багато досвіду, але все одно десь всередині мене сидить цей синдром і каже, що та ні, ну, типу, напевно, що ні. Ти ж не працювала, наприклад, з кимось ще, з якимись відомими замовниками, з відомими брендами, все, значить, ну, типу, такое.
Угу.
А також в мене проявляється синдром самозванця в тому, щоб ділитися досвідом е, з іншими дизайнерами, бо мені завжди здається, що я знаю недостатньо. І хоч в мене зараз є наставництво <clears throat> по веденню блогу саме для дизайнерів, але у мене все одно є думка, що воно недостатньо хороше, недостатньо там багато інформації, а, і від цього з'являються думки, що потрібно пройти ще один курс, а, щоб покращити, да, свої знання.
Угу.
І потім, а, от я вже записала наставництво, в мене чотири дівчинки пройшло наставництво, у мене є записані уроки, а, і я їх записала, тобто кожна з них переглянула, ну, типу, лише по разу, да, ці відоси. І що я думаю, я вже хочу їх перезаписувати, тому що мені недостатньо. В мене там погане світло, мені здається, я там якось неправильно розмовляю, типу, я там погано розмовляю, тому що це були, в принципі, перший мій досвід, коли я записувала отак от на камеру щось, якісь розмови довгі, да, ну, уроки. От, і тому завжди здається, що недостатньо. І це постійно. От просто постійно. Як воно в тебе, розповідає?
Взагалі, коли ми говорили про ось цей досвід, що ми вже можемо закрити будь-який запит і взагалі і так далі, і я думаю про те, що коли е, людина в мене запитує щось, а я їй відповідаю, і я дуже класно відповідаю, думаю, блін, а звідки я це знаю? Знаєш, я завжди так дивуюсь, і ти думаєш, а це теж синдром самозванця, тому що я така, та ні, я ж це просто, це просто мені повезло, це просто так, мені в голову там прийшло, я відповіла, як так взагалі може бути?
Да. Я цього не знаю. Да, це типу рандом, воно у всіх так, да?
Тобто я не говорю, блін, я молодець, в мене вже стільки досвіду, що я можу закрити так, будь-який запит.
Будь-який запит, да, допомогти.
Ось з цим в мене проблемка трошки. Про чеки, так, це взагалі болюча наша тема, тому що М, не знаю, як би ти це не пропрацьовував, все одно. Не знаю, може, це теж йде з дитинства, коли ми економили.
Да, да, це теж абсолютно точно фінансова ось ця сторона, фінансове питання, воно теж йде з дитинства, коли тобі казали постійно, що, наприклад, недостатньо грошей, і ти, знаєш, переймаєш на себе і переймаєш.
Е, так. Угу. Так.
Є така штука, коли ти рахуєш гроші клієнта.
Так.
І ти думаєш, що, блін, та ні, ну йому дорого, ну я хочу йому допомогти, я хочу зробити йому знижку, тому що, ну звідки в нього сто-, стільки грошей?
Угу. Ну так, це коли...
Це не твоя проблема, коли, ну скільки в клієнта грошей.
Е, е, так. Ну, типу, як ми у батьків просили, там, мені потрібно там, ну, типу, двісті гривень. А він ка-, ну, батьки казали, там, нас стільки немає, тільки сто є. І ти вже, е, ну, на підсвідомості думаєш, при тому, ти наступний раз не попросиш вже двісті гривень, тому що ти почуєш цю відмову.
Угу. Думаєш, да, що у клієнта так само.
А для мене, наприклад, відмова – це...
Трошки провина буде.
Е, так, я, я відчуваю провину саме зі своєї сторони, а не зі сторони іншої людини. Ну, так, забагато попросила і більше я не попрошу.
Що ти забагато попросила, типа.
І ти...
У нас у всіх однакові травми. <laughs>
<laughs> Так, усі дитячі травми двотисячних років – це база.
Так, так.
<laughs> Е,
Вот. І тому е, часта проблема з підвищенням чеків, зі страхом підвищувати чек – це додумування за клієнтів і рахування їхніх грошей.
угу. Угу.
Від цього потрібно позбавлятися, бо по-іншому просто неможливо зрости. Тому ми зараз в процесі, ми намагаємося це робити і намагаємося поборювати цей страх.
Так. Взагалі, найчастішою причиною, яка може бути синдрому самозванця, це те, що люди е, в соцмережах е, ідеалізують своє життя.
Ідеалізують своє життя.
І в загальному випадку, коли ти показуєш те, що не подобається якійсь іншій людині, вони починають писати тобі хейт, типу хейту, наприклад, коли ти показав свій проєкт, і, і інша людина подумала, що їй потрібно висловити свою думку, хоча вона <laughs> була не прошена.
Хейт? Ну, типа, да, хейт.
І тим самим, коли це перші ваші хейтерські коментарі, воно сприймає...
Негативну думку саме мається на увазі.
Та, та навіть не вперше, ну, типу, е, воно сприймається якось, ну, на себе.
Ну, що я не такий, я щось не так зробив, да.
Так.
Ви не думаєте, що це насправді проблема тієї людини, яка написала вам коментар.
Угу.
Кожен хейтерський коментар – це а, людина свою біль вливає на вас, тому що вона хоче так, а вона так не може, в неї цього немає.
Так. Угу.
А, і тому а, от воно насправді так є, але в момент, коли ти це читаєш, ти не думаєш про те, що ця людина висловила свою ось цю хейтерську думку просто тому, що їй болить всередині. Ти, ти сприймаєш це на свій рахунок і думаєш, що да, справді це, це в мене проблема, це я щось не так зробив.
Угу.
І, ну, коротше, ти сприймаєш це на себе. І, відповідно, ти думаєш, що, блін, да, я недостатньо, в мене щось не так, я, типу, поганий якийсь. Коротше, ти починаєш себе, знову ж таки, звинувачувати.
Звинувачувати, так. Ще е, багато в нас, ну, типу, різних ком'юніті багато. І е, в яке б ти попав, наприклад, є сайти для гарної картинки, е, які робляться. І ти потім не розумієш, <laughs> чому твій сайт, який просто приносить гроші клієнту, який приносить продажі, е, ти починаєш думати, що ті сайти класні, а мої вже не дуже класні.
Не такий гарний, але він працюючий, да. Коротше, ти порівнюєш себе, порівнюєш себе з іншими.
Так. Угу.
І також, звичайно, що ще проблема соцмереж – це картинка ідеальна, яку показують інші люди, яка викликає в тебе синдром самозванця.
Угу.
А, наприклад, коли людина твого ж віку, ви однакового віку, да?
Угу.
Але е, ти от починаєш розвиватися там в якійсь сфері, а людина вже чогось досягла в своїй сфері і досягла чогось такого, ну, типу, масштабного, що в нього, в неї вже багато грошей, в неї, ну, для нас це показник для всіх, в принципі, гроші – це показник, як би там не було, але це показник, це гроші, це там купила машину, купила квартиру, ну, тобто там їздить, подорожує всюди.
Масштабно, да. Мгм. І ти думаєш, що ти, що людина це робить за кошти, які вона саме заробила на дизайні чи на іншій сфері.
І багато людей сама заробила. Да, і ти починаєш думати, а чому в мене ще такого немає?
Угу.
Хоча, наприклад, їй стільки ж років, ми стільки ж, наприклад, в одній сфері, да, крутимося.
Угу.
Ти починаєш думати, що все ж таки щось не так з тобою, тому що якщо людина змогла, а ти не зміг, то проблема в тобі. Хоча ми не починаємо замислюватися над тим, що є різні, ну, у всіх різний шлях, різний бекграунд, по-різному люди розвиваються в різному темпі. Про це ми в цей момент не думаємо, ми просто себе з'їдаємо цим синдромом самозванця і кажемо, що, блін, ну, все, я, коротше, хіровий, до побачення телебачення, не буду нічого взагалі робити, краще, типу, не буду робити нічого, ніж буду робити погано.
Угу. Так.
Коли ти розумієш, що в цей момент ти просто себе починаєш з'їдати зсередини цим синдромом самозванця, ти не починаєш шукати якісь логічні пояснення, якось здраво мислити, ти мислиш просто, от йдеш на поводу цього синдрому і на цьому все.
Угу.
І тому, відповідно, ти в такий стан заходиш, що здається, що краще не робити нічого, ніж робити погано. Але це програшна стратегія. Краще робити спочатку погано, але з часом ви наб'єте свою руку, навички, з практикою все прийде, і потім ви побачите результат, тому що одразу робити добре, будь-що, що б то не було, це просто неможливо, бо е, потрібно вчитися.
Угу.
Ми не можемо всі одразу, наприклад, там, я не знаю, ми ж не одразу почали ходити, чи там читати, писати, ну, типа, тому е, тут так само.
Ну так. Угу. Давайте поговоримо про те, як взагалі боротися з цим синдромом самозванця.
По-перше, ми хочемо сказати, що це оточення людей, які тебе підтримують, які тебе надихають, мотивують. І це означає, що потрібно одразу відсіювати з оточення людей, які тебе не розуміють і кажуть, що ти займаєшся фігньою.
Угу.
Дуже часто і досі, хоча, типу, зараз це дуже актуально і дуже класно, там, вести блог, і це класна ніша, з якої можна дійсно в якій можна дійсно зростати там і розвиватися, але більшість людей ще досі цього не розуміють і кажуть, та що ти будеш, ну типу, ти що блогер, фігню якусь будеш знімати.
Так. Угу.
А, і люди цього не розуміють, і от таких людей зі свого оточення треба відсіювати. Якщо люди вас не підтримують, якщо люди вас не розуміють, якщо люди вам кажуть, що ви робите якусь фігню, е, ні, не потрібно їх слухати, потрібно собі е, шукати інше оточення.
Так.
Наприклад, знайти собі е, друзів з тієї ж ніші, в яку ти заходиш. От, наприклад, як ми познайомилися з Дашею завдяки дизайну. І ми е, весь час нашого розвитку, що ми дружимо, ми одна одну підтримували, е, і, відповідно, вже є от відчуття мотивації, що ти не один.
Угу.
Що тебе підтримують, тобі допомагають, якщо потрібно, тебе розуміють, бо ви е, мислите однаково, ви в одній ніші розвиваєтесь, ви мислите однаково, і це дуже класно.
Так.
І тому перша наша порада – це змінюйте своє оточення і намагайтеся шукати саме те оточення, яке буде вас мотивувати.
А також дуже круто писати іншим дизайнерам, що, ну, класні коментарі, якщо вам сподобався їх контент, якщо сподобався їх проєкт, тоді напишіть там «молодець, класно, дуже круто». І вони, е, наприклад, дадуть відповідь вам взаємно, і таким чином ви вже законект. Не знаю, коли мені пишуть люди коментарі, я взагалі, ну, на сьомому небі від щастя. Тому що для мене це, е, в принципі, я вже не залежу від думки оточуючих людей, але коли ця думка позитивна, я думаю, все, я все роблю правильно в цьому житті.
Підтримка.
І в більшості випадків це круто зараз працює в Тредсі, але, не знаю, там ділиться п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Можна познайомитися з кимось.
Деякі люди говорять, що там вже токсичне ком'юніті, але не знаю, в мене...
Ну, воно всюди є. Воно є всюди, це сто відсотків, типа...
Але, ну, типу, якщо ти токсичний, воно інколи буває, що воно там рекомендації тобі такі дає. В мене, наприклад, я заходжу і не бачу токсичних <laughs> коментарів, не знаю, може воно в мене вже...
Ні, ну вони є сто відсотків, вони всюди є, тому на це просто потрібно не звертати увагу а, і фокусуватися, фокусувати свою увагу саме на чомусь позитивному.
Так. Угу. Також можна в кінці, наприклад, кожного дня, там, кожного місяця, кожного закінченої справи, так, робити собі якісь подарки, подаруночки маленькі, там, невеликі, <laughs> ну, можна і великі, як вам хочеться, так.
Кожного проєкту, наприклад. Подаруночки. Ні, ну, в залежності від того, яка була, да. А якщо це якийсь великий проєкт, наприклад, то можна, в принципі, зробити і великий собі подарунок після такого проєкту.
Ага. Так. Можна просто робити подаруночки, щоб ти розумів в загальному, що ти себе хвалиш і купуєш собі те, що ти давно хотів, і таким чином, ну, як дитинці це.
Ти будеш бачити свої досягнення, і ти будеш відчувати, що ти не просто стоїш на місці, ти розвиваєшся, в тебе є, ну, ти щось зробив, значить, це вже твоє досягнення, плюс досягнення.
<laughs> Е, так. Угу. Так.
Кудись можете виписувати собі ці досягнення, щоб розуміти, що вони у вас є.
Угу.
Тому що коли ми постійно...
Так, досягнення треба виписувати, тому що я постійно, наприклад, забуваю про них.
Ну, да, тому що вони сприймаються, коли ти постійно щось робиш, да, в цьому варишся, вони сприймаються як щось е, звичайне.
Е... Угу.
Наприклад, теж ведення блогу.
Кожного дня робити контент, наприклад, да, щось викладати, воно здається вже зараз, коли ми це робимо протягом там довгого часу, то це здається база.
Угу.
Типа, це здається, що це абсолютно нормально, це окей. А потім ти згадуєш, що, блін, да це насправді складно, далеко не всі люди так роблять, і я, типу, реально молодець, що я це роблю.
Так. Угу.
А це означає, що це моє досягнення.
Угу.
І, відповідно, це також ось ці всі списочки досягнень, подаруночків для себе, вони допоможуть вам боротися з цим синдромом самозванця і перестати думати, що ви недостатньо, тому що ви дуже-дуже достатньо завжди.
Так. Е, ще одна порада – це не чекати якогось моменту, а завжди діяти. Тому що коли ми починаємо в своїй голові уявляти, що нам <laughs> треба зробити, е, і в нас цього, цей синдром самозванця прилітає як на крилах е, кохання за три секунди просто, що ти не зможеш, що це буде довго, що в тебе мало часу, що, ну, коротше, мало досвіду, сил.
Мало досвіду, сил, коротше, всього в тебе.
А якщо, ну, наприклад, я ось дуже часто це перевіряю, а якщо просто відігнати всі думки і просто сісти і робити, воно дуже швидко робиться, і дуже класно, і дуже...
Сфокусуватися.
Ти думаєш потім, боже, яка я молодець, що я це зробила.
Да, оце відчуття, знаєте, коли в тебе щось вдалося, щось ти зробив, і в тебе враження, ніби в тебе перемога.
Е, угу. Це найкраще відчуття, я думаю. Угу.
Ти от дійсно себе переборов, ти щось зробив, і ти вже молодець.
Угу.
Важливо себе хвалити за будь-яку дрібницю.
Так.
Зробили в блог карусель – похваліть себе. А, зняли якесь відео – похваліть себе. Зробили якийсь дизайн, який ви викладете потім в Pinterest, я не знаю, в TikTok, в Threads, куди завгодно, похваліть себе.
Так.
За будь-що хваліть себе. Головне, робіть хоча б щось кожного дня, а не просто думайте, що вам потрібно щось зробити, і нічого в кінці кінців не робіть.
Угу. Мені здається, ось це хвалити себе, це теж з дитинства йде. Я ось знаю, люди діляться на два типи, яких не хвалили взагалі, і яких просто, не знаю, просто за кож...
Перехвалили, да?
кожен їх шаг <laughs> хвалили.
Так, так, так.
Так, у висновку ми можемо сказати, що взагалі синдром самозванця є у кожної людини, і в загальному, якщо це пропрацьовувати, то він до кінця ніколи не зникне, тому що це окей.
Да, він все одно залишається, да.
Ну, типу, ми не роботи, у нас є емоції, по факту, так?
Просто у всіх він, він, цей синдром самозванця, він у всіх просто на різній стадії, в когось більше, в когось менше, але в цілому він присутній у всіх.
Угу. Угу. Так.
Навіть якщо хтось каже, що його немає, ну, скоріше за все, просто людина не хоче це визнавати.
Угу.
Але, скоріше за все, цей синдром самозванця є. Тому е, з ним варто боротися, але його також варто прийняти, щоб з ним боротися, його варто прийняти в себе і зрозуміти, е, прописати собі чіткі кроки, дії, як з ним боротися, а не просто, типа, е,
Угу. І взагалі, звідки він береться і чому так є.
да, проаналізувати свою ситуацію, звідки він береться. Можливо, у вас реально є якась, ну, типу, ну, не те, що травма, але якийсь там тригер або ще щось. І це просто пропрацювати і е, продовжувати собі далі розвиток з цим синдромом самозванця, Просто робити не ідеально, але головне робити. От ми зараз сидимо, на нас дує вітер, але що?
Так.
Ми все одно викладемо цей підкаст.
І е, в загальному ми хочемо сказати, що, наприклад, якщо ви додивилися це відео, ми дуже сподіваємося, то просто після перегляду підіть, наприклад, якщо ви там е, не захотіли виставити колись е, якийсь проєкт, як ви думали, що він не до, просто візьміть, е, запостити його.
Виставіть його всюди.
Потім, якщо ви там е, боялися говорити, вийти в блог, е, виходьте, пропишіть сторітелінг.
Да. Вийти в блог.
Е, Потім, якщо, наприклад, ви боялися е, вже ділитися досвідом з іншими дизайнерами, просто там, наприклад, накидайте собі якусь там консультацію, чи що взагалі ви знаєте вже.
Да, спробуйте хоча б перший крок зробити.
Е, так, просто зробіть перший крок, і таким чином, мені здається, це дуже допоможе у майбутньому.
Да, це вже буде допомагати боротися з синдромом самозванця.
Угу.
Ми дуже вам дякуємо. Ми сподіваємось, ви додивилися до кінця. Будемо чекати на ваші лайки, коментарі, на вашу підписку і взагалі будемо чекати на ваше враження від нашого подкасту.
Так.
Залишайтеся з нами і чекайте наступних відео. Всім пока!
Всім пока!